Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми продовжуємо з вами подорожувати розділом «Скарбничка моїх досягнень». І сьогодні з вами попрацюємо над темою геометричні фігури. Для початку пропоную вам пригадати попередній матеріал. На минулому уроці ми з вами пригадували назви компонентів дій. Тож я вам пропоную прочитати чотири вирази та назвати компоненти дій. Натискайте на паузу. Зробимо перевірку. десять плюс сім дорівнює сімнадцять. Перший доданок, другий доданок, сума. двадцять мінус два дорівнює вісімнадцять. Зменшуване, від'ємник, різниця. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Перший множник, другий множник, добуток. двадцять поділити на два дорівнює десять. Ділене, дільник, частка. А тепер пропоную вам попрацювати в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть п'яте вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Перейдемо до каліграфічної хвилинки. Перед тим, як ми її запишемо, спочатку дослідимо. Перше число п'ять, друге число п'ятнадцять. Поміркуйте, чи збільшилося, чи зменшилося друге число? Правильно, збільшилося. Наскільки? На десять. Отже, кожне наступне число на рядочку буде збільшуватися на десять. Пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Натискайте на паузу. Готово? Зробимо перевірочку. п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – геометричні фігури. Пригадаємо їх та назвемо. Перша геометрична фігура – це, правильно, трикутник, адже у нього три кути та три сторони. Друга геометрична фігура – це, правильно, круг. Третя геометрична фігура має назву прямокутник. Четверта геометрична фігура – це квадрат. І остання геометрична фігура, порахуйте кількість кутів, це є п'ятикутник. А зараз візьміть кольорові олівці і в своєму, в своєму зошиті оживіть трошки ці геометричні фігури. Намалюйте будь-який геометричний малюнок, використовуючи ці фігури. Бажаю вам успіхів! Натискайте на паузу.
Не сумніваюся, що малюнки геометричні у вас вийшли дуже гарненькі. А ми розгортаємо сторіночку восьму підручника, робимо третій крок і працюємо з завданням під номером двадцять один. Уважно прочитаємо це завдання. Назви спочатку плоскі геометричні фігури, а потім об'ємні фігури. Які ще геометричні фігури ти знаєш? Перша геометрична фігура – це куб. Друга геометрична фігура – це трикутник. Наступна геометрична фігура – це куля. Четверта геометрична фігура має назву квадрат. П'ята геометрична фігура – це циліндр. Наступна геометрична фігура має назву коло. Наступна геометрична фігура називається круг. І остання геометрична фігура – це піраміда. Ми з вами об'єднаємо ці геометричні фігури в дві групи. Перша група має назву плоскі, друга група має назву об'ємні. Спочатку я вам пропоную все ж таки об'єднати плоскі геометричні фігури в одну групу. Що ж це за плоскі геометричні фігури? Трикутник, квадрат, коло, круг. А тепер об'єднаємо об'ємні геометричні фігури. Це куб, це куля, це циліндр і піраміда. Молодці, справились з цим завданням. Наступне цікаве завдання, яке для вас підготувала, це є інтерактивна гра «Позмагайся зі своїми однокласниками». Покликання на цю гру є в класрумі, а також у групі Viber. Бажаю успіхів! Трошечки треба відпочити, бо вже засиділися. Підведіться зі своїх робочих місць, подивіться по сторонам, щоб ніякі зайві предмети вам не заважали, і пограємо з вами цікаву, веселу, рухливу гру, яка має назву «Музичні статуї».
Музичні статуї. Уважно слухайте музику та танцюйте, а коли вона перестане грати, перетворіться в застиглі фігури. Хто поворухнеться або засміється, той вибуває з гри. Починаємо!
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Ну що ж, відпочили, тож повертаємося до роботи. Наступне цікаве завдання для вас, як бачите, таку павутинку із кіл. А чи цікаво дізнатися, а скільки кіл зображено на цьому малюнку? Постав на паузу та порахуй кількість. Запишіть посередині вирази двадцять дев'ять.
Прочитаємо завдання. Виконай дії, замінивши множення додаванням. У другому класі, коли ми з вами досліджували множення, ми говорили про те, що множення – це повторення однакових доданків. На прикладі першого виразу я вам поясню, нагадаю. Запишемо сорок помножити на два. сорок помножити на два. Дорівнює. Про що говорить нам цей вираз? Що число сорок взяли два рази. По сорок два рази. Отже, як я можу замінити цей вираз? Два рази додати сорок. сорок плюс сорок дорівнює чотири десятки плюс чотири десятки буде вісім десятків або число вісімдесят. Наступні три вирази за зразком обчисліть самостійно. Натискайте на паузу. Ну що ж, справилися? Зробимо перевірочку. двадцять помножити на чотири дорівнює. Тобто по двадцять ми беремо чотири рази. двадцять плюс двадцять плюс двадцять плюс двадцять дорівнює вісімдесят. тридцять помножити на три дорівнює. По тридцять беремо три рази. тридцять плюс тридцять плюс тридцять дорівнює дев'яносто. десять помножити на п'ять. По десять беремо п'ять разів. десять плюс десять плюс десять плюс десять плюс десять дорівнює п'ятдесят. Якщо є помилочка, виправте її. Якщо помилок немає, порадійте своєму успіхові. Перейдемо до останнього завдання на сьогоднішньому уроці. Це задача. Задача, як ви вже здогадалися, про пелікана та про страуса. Прочитаємо уважно цю задачу. Маса страуса дев'яносто кілограмів, а пелікана на вісімдесят кілограмів менша. Знайди масу пелікана. Про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про масу страуса і масу пелікана. Що нам відомо в задачі? В задачі нам відома маса страуса дев'яносто кілограмів. Що сказано про масу пелікана? Що вона на вісімдесят кілограмів менша. Про що запитується в задачі?
В задачі запитується, яка маса пелікана. Пропоную записати посередині слово задача. Так, з великої букви пишемо задача двадцять сім. Задача двадцять сім. Запишемо до цієї задачі коротку умову. Отже, нам відома маса страуса. Скорочено запишемо С, Т, Р. Маса страуса і маса пелікана. Теж запишемо скорочено П, Л, крапочка. Так, заповнюємо коротку умову. Маса страуса дев'яносто кілограмів. Маса пелікана на вісімдесят кілограмів менша. Вона нам невідома, тому ми пишемо знак питання. Далі ставимо кому і з маленької буковки на вісімдесят кілограмів менша. Можна написати буковку М, можна поставити знак менше. І тепер під, під лінієчку олівцем креслимо стрілку ніж маса страуса. Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі? Звичайно, ця задача на одну дію, тому вона належить до простого, простого виду задачі. Маса страуса дев'яносто кілограмів, а пелікана на вісімдесят кілограмів менше. Розв'яжіть цю задачу самостійно. Посередині запишіть розв'язання, складіть вираз і запишіть відповідь. Після зробимо перевірку. Натискайте на паузу. Ну що ж, розв'язали? Перевіримо.
В задачі сказано, що на вісімдесят кілограмів менша, отже, треба від дев'яноста відняти вісімдесят. Якби в задачі було сказано, що на вісімдесят кілограмів більше, тоді б ми додавали. Отже, відповідь задачі десять кілограмів. Я відповідь записувати на слайді не буду, але продиктую її. Перевір. Відповідь. Дві крапочки. Маса пелікана десять кілограмів. Або можна записати так. десять кілограмів маса пелікана. Отже, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадали геометричні фігури та якими вони бувають. Ваше домашнє завдання. На сторіночці восьмій виконати завдання під номером двадцять вісім і завдання під номером тридцять. Під номером двадцять вісім. Побудуй ламану, що має п'ять однакових ланок. Під номером тридцять. Запишіть числа в порядку зростання. Пригадайте, що означає в порядку зростання, як зростає у нас квіточка. Сподіваюся, сьогоднішній урок вам сподобався, тож кожен із вас оцініть свою роботу на уроці. Мені все вдалося, я працюю добре, я можу працювати краще, мені потрібна допомога. Дякую вам за роботу, до нової зустрічі!